Говорити про ситуацію у Херсоні. Там одна людина загинула через російський обстріл регіону, ще двоє отримали поранення. Минулої доби російські військові атакували критичну та соціальну інфраструктуру. Житлові квартали загарбники пошкодили чотири багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків. До нашого ефіру долучається Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації. Ярослав, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки більш детально, до чого призвів російський терор впродовж останніх днів для, у Херсоні і регіоні.
Ну, протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів нашої громади. Під вогнем російської артилерії, дроновим терором опинилися Херсон, Садове, Інженерне, Придніпровське та Антонівка. Зокрема, було пошкоджено і приватні, і багатоповерхові житлові споруди, і нежитлові споруди в тому числі. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді, на жаль, загинула жінка сорок шість років, яка отримала травми, які виявилися смертельними. І зранку стало відомо про чоловіка шістдесят трьох років, який в тяжкому стані після обстрілів Дніпровського району біля п'яти тридцяти ранку. Медики зараз надають медичну, відповідну медичну допомогу.
Також відомо, що росіяни продовжують скидати з дронів по вулицям Херсона так звані міні-пелюстки, міни-пелюстки, вибачте. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, наскільки це поширена практика і які методи протидії такому терору використовує міська влада?
Так, дійсно є такі випадки, і там, де дозволяє безпекова ситуація, розмінування проводять відповідні фахівці. Щодо додаткових заходів, це насамперед уважність, особливо коли багато опалого листя, і серед них можуть бути і міні-пелюстки відповідного кольору саме.
Мгм.
Росіяни, росіяни їх маскують під кольор листя або трави, тому важливо дивитися під ноги, і якщо знайшли щось підозріле, потрібно відразу викликати поліцію чи Де Ес Ен Ес.
Серед інших об'єктів росіяни вже впродовж тривалого часу, як мінімум останні кілька днів, б'ють по лікарнях Херсона. На вашу думку, у чому мета таких дій і наскільки ці удари створюють проблеми з медичним обслуговуванням і медичною сферою загалом у місті?
Мета проста – це терори, терор цивільного населення. Просто росіяни хочуть зробити все можливе, щоб херсонці не мали доступу до базових необхідних послуг. Це стосується не лише медицини, тому що ворог намагається атакувати всю критичну інфраструктуру. Так, дійсно, лікарні завдають, зазнають проблем внаслідок обстрілів, але завдячуючи нашим комунальним службам, фахівцям, намагаємося оперативно проводити аварійно-відновлювальні роботи і функціонувати в штатному режимі.
Скажіть, будь ласка, щодо евакуації на сьогодні, наскільки, ем, як змінюється кількість бажаючих залишити Херсон або прифронтові території Херсонської області, ну і людей, яких вивозять з прифронтових територій, куди готові розміщати, в які умови?
Ну, є зони, де оголошена обов'язкова евакуація. Це прибережні райони, мікрорайон Корабел, Антонівка, там, Садово тощо. Там евакуаційні заходи постійно проводяться в цілому з Херсонської громади. Заявки на евакуацію можна подати за номерами нашого єдиного контактного центру нуль вісімсот сто один сто два. Вивозом людей з червоних зон займаються і волонтери, і наші служби, поліції, рятувальники, за що їм велика подяка. Це дуже мужні люди, які попри небезпеку і постійні обстріли і полювання дронів проводять колосальну роботу. А щодо розміщення людей, то в області, в місті є місця тимчасового проживання людей, куди можна розмістити евакуйоване населення. В тому числі є відпрацьований алгоритм щодо розміщення евакуйованого населення в розрізі всіх областей України.
Дякую вам за інформацію. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.